Обласні семінари бібліотечних працівників уже стали традиційними з часу відкриття обласної бібліотеки для юнацтва. На цьогорічний захід зібралися представники цієї професії з усієї області з метою дізнатися більше про пріоритетні напрямки роботи з юнацтвом, а також пропагувати серед молоді любов до книги.
Семінари, які проходять у Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва, для нас, бібліотекарів району і взагалі всієї області, це надзвичайно велика подія. Коли раз в рік ми приїжджаємо в юнацьку бібліотеку, ми настільки багато черпаємо тут знань і ті знання використовуємо в своїй роботі. Чому? Тому що зараз настільки нових інноваційних форм роботи, і особливо з юнацтвом, що пропускати такі семінари я ніколи не пропускаю і раджу іншим.
На початку заходу учасників семінару нагородили грамотами та подяками. Бібліотечні працівники завжди активно долучаються до участі у багатьох конкурсах, зазначила завідуюча методично-бібліографічного відділу обласної бібліотеки для юнацтва Людмила Артеменко.
Наша бібліотека завжди приймає участь у всеукраїнських конкурсах, які організовує наша Державна бібліотека України для юнацтва. В цьому році ми проводили конкурс світлин в об'єктиві «Я і книга». Надійшло до нашої бібліотеки чимало робіт, фотографій, які показують читача в об'єктиви книги. Значить, ми відібрали 5 робіт і відправили на Київ, до нашої державної бібліотеки. Одна робота у нас є переможець.
Окрім нагородження та виступів бібліотекарів, були також проведені презентації виставок та книг.
Проводиться семінар саме серед бібліотекарів, працівників бібліотек, які працюють з юнацтвом. От. І тому без перебільшення, ви знаєте, можна оцінити ту їх вагому і відповідальну роль у формуванні особистості, адже для молодої людини у період її становлення дуже важливу роль відіграє і спілкування, і та інформація, яку вона отримує, як вона її отримує, подальша доля цієї людини, її життєвий світогляд, і життєве кредо.
Завтра учасники семінару завершать роботу обговоренням планів роботи на 2013 рік.